Алоха, шановні, з вами Памфір, і сьогодні ми з вами розглянемо ефір. <laughs> Прикольно. Е, починаємо з графіку одного тижня, дивимось, що ми маємо тут взагалі. Е, глобально маємо висхідну структуру high-low, high-low, яка йде ще на продовження. Тут маємо у нас відпрацьовану лонгову, шортову. Маємо шортову фібу тижневу. Шортовий злом маємо. Мали отакий от м, supply, який вже відпрацьований. Мали ще ось таку фібу, яка вже також відпрацьована. Раз сімсот вісімдесят шість дала реакцію, другий раз сімсот вісімдесят шість дала реакцію. Все. Пора тормозить, ребятки. Хорош. Так, ідемо далі, йдемо далі. Що ми можемо розглянути ще? Хм, це вже відпрацьовано, це відпрацьовано. Ліквідність, в принципі, тут забрана. Переходимо на дньовку. На дньовки, пам-пам-пам. Якщо брати ці зломи, воно вже все відпрацьоване, тому ми переходимо сюди. Що ми маємо тут? Ми маємо тут низхідну структуру. Якщо взяти вже оцей окремий участочок, ми маємо ще, можливо, тут злом. Злом маємо. Злом маємо, розглянемо його на чотирьох годинах. На чотирьох годинах ми маємо боса. Маємо боса. Так, ем, далі маємо фібу. Маємо фібу. Відпрацьована шістсот вісімнадцята. В принципі, от є зона відпрацьована. Е, стопи з саплаю забрані. В принципі, можна сказати, що ця фіба відпрацьована майже. Але ми її десь отак от сюди поки що залишимо. Залишимо, нехай буде, це на, на потом. <laughs> Так, ідемо далі. Ми бачимо, що після низхідного руху у нас сформувався злом структури. Хай лой, хай лой. Переходимо на чотири години. На чотирьох годинах ми розглядаємо. Так, на, на дньовки ми зараз відмічаємо денного боса.
На дньовки бички не було. Переходимо на чотири години. На чотирьох годинах е, бичка, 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 бичка. Тоже не було, але була ось. Ось тут у нас була бичка. Тут у нас була бичка, тут же в нас був чотиригодинний злом структури, який вже, мабуть, скоріше за все, відпрацьований. Так, відпрацьований від сімсот п'ятої, навряд чи ми сюди вже повернемось. А якщо і повернемось, то навряд чи вже відпрацює ця зона. Тому повертаємось на дньовку. І на дньовки ми тянемо фібу. Фібу тянемо по структурним точкам без перехаю. Лой. Хай, лой. Хай, лой. Е, тож, тож, що ми маємо? Маємо невідпрацьований перший, перший алерт для підбирання в лонги, глобальні лонги, можливо, на споті по, біт, по ефірчику. нуль п'ять фіба, двісті. Добрий день. Там же у нас підтримка у вигляді боса. Так, дивимось далі. Ми на дньовки, дивимось далі. Понятно, що це, це все класно, тут ми собі будильничків наставимо і будемо працювати далі. Але що, що, де ж, де ж він має зупинитися? Е, маємо тут е, не, відпрацю... не, не захвачену ліквідність. Я б навіть сказав, що утворили еквіхаї. Позначимо їх. Зрозуміло, що на п'ятнадцяти хвилинах це можуть бути і не еквіхаї, але на дньовці це виглядає цілковито як еквіхаї. дві тисячі вісімсот п'ятдесят, дві... А, ну це і є еквіхаї, по факту. Так, що ми маємо іще по ефірчику? По ефірчику ми маємо м- ось тут, по-перше, канал, в якому це діло все торгується. Висхідний канал. Ось так. Висхідні канали, як правило, як, як показує практика, ми кожного разу оновлюємо хай і забираємо ліквідність, після чого ми відвалюємось нижче. Тому що ми збира... відвалюємось нижче збирати ліквідність у вигляді оцих лоїв, оцього імбалансу. І далі вже в нас іде фіба, і ось наш перший достойний рівень підтримки, я би сказав. Тому що це я не розглядаю як сильно м, такий достойний рівень, який може нас тримати. А от тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот цілковито реально, цілковито можливо, це те, де я буду шукати зупинку по ефіру. Що ми розглядаємо тут? Зараз ми бачимо, що можна, до речі, торгануть в рамках висхідного каналу Ефірчик, що я і зроблю після відосу. Е, в рамках висхідного каналу, якщо ми накинемо угоду, коротка позиція і стоп за хай, то ми можемо отримати, в принципі, один до чотирьох. Риски, довольно такі шикарні риски, я би так сказав. Все гарно, все красиво. Тут ми зараз ще відмічаємо боса чотирьох годин, він же буде являтися босом одного дня. Після пробиття сюди alert, обов'язково alert. Alert на нуль п'ять канала. Е, так, це ми дивимось. При пробитті цього боса можна буде почекати відкат в отеї зону і далі похід нижче. Е, давайте з вами перейдемо на молодший таймфрейм для того, щоб знайти, можливо, якийсь гарний заходик в цей шорт, щоб скоротити наш стоп. На годинки ми бачимо структуру high-low, переходимо младший, бачимо high-low, high-low, high-low. Ось наш бос був п'ятнадцятихвилинний бос. Ордер блок на чуть-чуть підвищених, плюс дивергенція, плюс на чотирьох годинах у нас теж маємо дівер. На дньовки, на дньовки теж маємо дівер. Поки що всі аргументи нам кажуть про те, що можемо всередині канала покататись. Відмічаємо боса п'ятнадцять хвилин, натягуємо на нього фібу по структурним точкам. High-low це в нас буде ось так. Ну, тут такі собі міні-структурні точки. Але піде. Не відпрацьована нуль п'ять. А якщо ми закинемо сюди, нуль п'ять буде заколота. Добре. Давайте перейдемо на п'ять хвилин. І на п'яти хвилинках у нас чітко видно, що е, по структурним точкам у нас буде ось так натягнута фіба. нуль п'ята фіби не відпрацьована. Алярм на з нуль п'яту фібу, збір ліквідності з оцих ось хаїв. І на Фібоначчі. Тут же, а, тут у нас був трьоххвилинний, получається, саплайчик. І цей трьоххвилинний supply, від цього саплаю набрали угоду і пішли. Від цього можна було відторгувати від нуль п'ятої саплая стоп за supply угоду один до один до семи майже. Прикольно, непогано, прозівав. Ну да ладно. Від саплая, до речі, я, я би таку угоду не набирав, тому що е, набирати від саплая, який знаходиться внизу поба, е, така собі історія, плюс не було гарної проторговки, він там якийсь мінімальний. Е, що там по об'ємам хоч було, це так, знаєте, без об'ємів, ні. Ну, я, я би таке не торгував. Скажу вам чесно та прозоро, що ніфіга. Так, тож, ми залишаємо цей supply для чого? Для того, щоб бачити, що це ліквід, від, відзначити ліквідність.
Йдемо далі. На п'яти хвилинках, до речі, бички ще немає. На трьох хвилинках тут уже є бичка, можливо, якісь об'єми залітають на хвилинки, ну такое. Е, тож, можна очікувати приблизно якусь ось таку реакцію, що ми, можливо, десь якось отак зробимо, підемо сюди і звідси вже відвалимось. Е, якщо ми глянемо аргументи для того, щоб... Щоб що? Часова фіба, давайте глянемо. Часова фіба у нас шепче. В принципі, в принципі, ось наша структурна точка. Ось наша буде часова фіба. Така, не дуже вона гарна. З, з трьох свічок складається, але яка не є. І якраз це буде зараз закол фіби на п'ятнадцяти хвилинах сімсот вісімдесят шість. І якщо ми зробимо такий мув, можемо утворити бичку і піти на локальний збір оці, оцього, оцього, оцього двіжа. Плюс до всього часовік, плюс до всього, отут у нас вже мається бичка. І навіть якщо звідси, то у нас мається бичка. Тому, тому, тому. Е, закидую алерт сюди, звідси буду пробувати, якщо дадуть захід, звідси попробую взяти в шорт. Стоп буде за хай. І для початку в рамках канала відторгувати. Якщо проб'ють боса, тоді вже можна буде за умови, що ми на, після збору оцієї, от навіть оцієї ось ліквідності, е, сформуємо що, щось типу, типу ось такого, не такого, а щось типу ось такого, або щось типу ось такого. Е, тут, тут за умови бички, то можна буде розглянути якісь заходи і злому структури, і відкату сюди. А тут, в принципі, бички можна і не чекати. Це зараз відпрацьовує досить часто саме ось така формація. Саме ось така формація. І я вам навіть на графіку зараз покажу, де відпрацювала ця формація. Пролів, відкат, відкат вниз, все, поза набрана, нижче не пішли. Е, накинемо угоду для, е, для розуміння. Ну, наприклад, ось так. О, тут стоп. І в рамках канала. Ну, майже один до чотирьох. В принципі, непогані угоди з ер ер один до трьох, один до чотирьох, один до п'яти. Всередині каналу можна торгувати. Бажано було, звісно, в цьому каналі трошки раніше почати двіжувати, але, але вже маємо те, що маємо. Плюс я люблю вже відпрацьовувати, коли канали сформовані, уже тоді після забраної ліквідності заходити в шорти і на пробиття, на злом структури, пробиття босу, і це буде дуже-дуже-дуже гарна угода.
Тож, по ефіру підведемо підсумки. На п'ятнадцяти хвилинах після злому ми очікуємо відкату в О Т Е зону і звідти пробуємо підбирати в шорти. Шорти тянемо ми е, аж, можна ще зробити, натягнути ось таку фібу. Зараз, секундочку. Е, ось таку фібу. І тягнути в О Т Е зону. Можна до низу канала, можна на пробиття босу, можна подивитись по тепловій карті ліквідності, яка є ліква внизу, яка ліква є вверху, і використовувати як додатковий аргумент. Е, далі, в принципі, в принципі, зверху маємо також ліквідність. Маємо еквіхаї, маємо імбаланси. Тут маємо полку ліквідності, дуже шикарну полку ліквідності. Тут маємо невідпрацьовану сімсот п'яту, сімсот вісімдесят шосту, але тут же у нас і локальний хай. Локальний хай, і він же, навірно... А, ні, він локальний хай. І з того локального хаю вже можна буде вириватися і на А Т Х, але, але мені здається, що для того, щоб забрати отой спочатку локальний А Т Х, потім глобальний, ну, А Т Х, то нам для початку треба відпрацювати ось цей злом структури. Але часто й густо, після того, як у нас формується, це, можна сказати, сформувався паттерн у нас бичий прапор. Бичий прапор пробивається у нас вгору. Тобто, зараз ось так, нафіг все. Нафіг. І того, бичий прапор. Малюємо бичий прапор, де наш висхідний канал. Пам-пам-пам. Тому що при формуванні бичого прапору ми накоп... в... розподіляємо, хтось продає, хтось купує в цьому бичому прапорі, в боковичку в цьому, ер ес ай остужається, і якщо у нас покупців буде більше, ніж продавців, а недаремно формується у нас така формація, вибачте за тавтологію. Тож, що ми можемо очікувати? Ми бачимо у нас імпульс, бичий прапор, імпульс. Імпульс, як правило, дорівнює, наступний імпульс дорівнює довжині флагштоку. Довжина флагштоку у нас е, двадцять п'ять відсотків. Тобто ми звідси очікуємо двадцять п'ять відсотків. Ну, три тисячі п'ятсот. Збір цієї ліквідності, перекриття імбалансів денних, е, ну і далі вже О Т Е зона, ті не відпрацьовані. Після чого може у нас сформуватися будь-яка із фігур, це може бути знову ж таки бичий прапор, це може бути м, якийсь трикутник.
Це може бути просто будь-яка із фігур. Це може бути просто низхідний канал, який накопичиться і дасть А Т Х. Після того тоді можна буде від наклоночки відторгувати, можна буде, в принципі, фібу натягнути, якщо в нас буде ось така фіба, наприклад, то в принципі там від нуль п'ятої, якщо будуть залітати гарні об'єми, можуть зарядити. Так що, це вже був оф-топ. Для початку концентруємось на боковичку і відпрацьовуємо наш з вами боковик. Тож, якщо вам не вистачає знань для того, щоб робити аналіз самостійно, будь ласка, переходьте, дивіться відео, пишіть в телеграмі, задавайте питання, приходьте на безкоштовні консультації, всіх жду, всім радий. Якщо комусь щось не сподобалось, пишіть коменти. Якщо комусь щось сподобалось, пишіть коменти. Якщо у вас є якісь питання, тож пишіть коменти. На будь-які проблеми треба писати коменти і треба писати мені. З приводу консультацій в особисті, з приводу індивідуального навчання в особисті в Телеграмі. Всім дякую, всім па-па, good day!